Любі малята, сьогодні в День театру хочу вас запросити пограти в гру, яка так буде і називатися «Театр» або «Пригоди у театрі». Ми з вами сьогодні будемо самі і художники, і режисери, і актори, і глядачі. Що ж нам для цього потрібно? По-перше, нам треба вміти дуже гарно розмовляти. Для цього ми з вами майже цілий рік вчили віршики, вчили різні приказки, вчили переказувати оповідання і навіть фантазувати, самому придумувати казки. А ще ми з вами вчилися драматизувати, тобто перетворюватись на різні персонажі. Ми могли себе уявити і квіткою, і зайчиком, і пташкою, так? Якщо ми пофантазуємо. Ширма та куліси, актори і актриси. Де ми фантазуємо, де ми аплодуємо? Цьому дійству кожен рад, а ім'я йому театр. Наша з вами гра буде складатися з трьох частин. Спочатку ми придумаємо, що ми хочемо показати. Після цього ми або самі перетворимось у цих персонажів, тобто акторів, або підберемо тих акторів, які нам допоможуть. І третя частина – це саме дійство. Ми з вами його покажемо своїм друзям, мамі і навіть попросимо, щоб його зняли на камеру. І пришлете мені, я помилуюся також на вашу творчість. Я вже з нетерпінням чекаю на вашу казочку. Ми знаємо дуже багато видів театру. Буває тіньовий театр. Ось так виготовляються атрибути герої для того театру. Ми акторами їх не називаємо, тому що це, ось бачите, герої. Це такі атрибути, які виробляє людина. Або ось площинний театр. Також. Це може бути будь-який герой з будь-якої казки. А буває, коли сама людина перетворюється в якийсь образ і грає ролі. Тому ця людина вже називається актор. А буває ляльковий театр. І сьогодні я вас запрошую саме до лялькового театру.
Ми з вами почнемо дивитися виставу, а продовження і кінцівку ви придумаєте самі. Запрошую вас за куліси лялькового театру. Тут в нас наші актори, ляльки. Вони чекають своєї черги і, звичайно, музичні інструменти, тому що театр без музики не може існувати. А це гримерна. Тут різні атрибути і приладдя, щоб змінити свій образ і перетворитися на якогось героя. Ось так можна щось придумати і міняти свій зовнішній вигляд. Цьому допомагає гример. Далі костюмер вже може якийсь гарний костюм запропонувати відносно того, яка буде роль. Давайте, дітки, пофантазуємо з вами. І сьогодні будемо режисери, актори і, звичайно, глядачі. Для того, щоб грати в театрі, нам необхідно уміти перетворюватись. Ось давайте з вами пограємо в таку гру «Відтвори образ». Ось у мене, наприклад, образ бабуся. Ой, привіт, малята! Ой, піду я спечу колобочка. Дід, де ти, дідуся? Приходь до мене. Ось так ми з вами озвучили бабусю. Давайте спробуємо озвучити іншого героя. Ось, наприклад, це в нас хто? Це в нас поросятко. Сюжет придумали, костюми підібрали, у гримерну сходили, ролі вивчили. Я готова дивитися виставу.
Весна прийшла, весна прийшла. О, о, розбудили. Я веселий їжачок, але ще не зовсім прокинувся. Хто каже, що весна прийшла? Де весна? Де весна?
Ква-ква-ква-ква-ква-ква. Ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. Весна прийшла, весна прийшла. Скрекеке, скрекеке. Ква, ква, ква.
Ой, дідусю, дідусю, дідусь.
Ого, що, старенька, чого мене гукаєш?
Та кажуть, там весна прийшла. Ти не бачив весну?
Ой, ні, не бачив. А може, хтось бачив? Давай підемо з тобою, пошукаємо ту весну.
В наших театральних пригодах брали участь бджілка, яка розбудила весну і розказала всім, що прийшла весна, їжачок, якого розбудила бджілка. Так? Бджілка розбудила весну, а весна розбудила їжачка. Жабки на болоті і самі дід та баба, яким звірі допомогли знайти весну. Наша з вами казочка починалася тим, що весела бджілка всім розказала, що прийшла весна. Прокинувся їжачок, прокинулись жабки і розповіли дідусеві з бабусею цікаву історію, а яку ви придумаєте самі.